Новомиколаївка Новомиколаївського району, Комишуваха, села Оріхівського району. Ситуація по війні у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Ольга. І зараз я продовжую робити для вас прогноз. Дякую за увагу, за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші е, підписки, за ваші вподобайки, за ваші звернення до мене. Все читаю, все бачу, всіх відчуваю. Ну, давайте почнемо з Новомиколаївки. Що Новомиколаївку чекає в плані війни, в плані обстрілів у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Ні, не бачу прильоту. Десь, як ото кажуть, віхрі враждебні воють над нами, да, десь рядом, але не це не у ваше селище. Так, Комишуваха. Комишуваха у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде прильот у Комишуваху? Не бачу, не бачу, слава Богу. Десь, кажуть, поруч, недалеко є. А в саму Комишуваху карти цього разу не показали. Щось буде, буде летіти, але його будуть збивати. Так, ну дай Бог, щоб все було добре. А, так, Новотроїцьке. У липні дві тисячі двадцять четвертого року. Село Новотроїцьке. А Новотроїцьке, дивіться, вам випала башня. Випала башня, Новотроїцьке. Карти вам показали, що так, а, якась техніка, щось там, транспорт якийсь, туди, туди буде прильот. Бережіть себе. Раніше вам не, не випадали прильоти, зараз карти показали. А, Ясна Поляна у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Чи буде приліт у Ясну Поляну? Дивіться, вам також випала башта, це, мабуть, із Новотроїцького, там воно десь, отам між вами і Новотроїцьким, оце показали карти, що буде. Ну, не в вашому селі.
Так, Новоіванівка. Новоіванівка, що вас чекає в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпека? Небезпеки для людей. Чи буде прильот у Новоіванівку у липні? Дивіться, бачите, всім башта випадає, кажуть, нема прильота. Але мені таке йдуть, кажуть, якісь чи поранені люди, можливо, до вас приїдуть, якісь нещасні, обездолені. Оце показують, щось тут іде. Так, бачите, якісь тут е, травмовані люди, щось тут у вас є. Секретна інформація. Так, далі дивимося. Кущева. Чи буде у Кущеву прильот у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Нема прильота, слава Богу, нема. Карти не показують. Село Щасливе. Чи буде до вас прильот у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Село Щасливе. Нема прильота, карти не показали, слава Богу. Так. Село Зарічне. Зарічне. Подружка. Привітик. Всі дівчата, які мені писали, зверталися, всім-всім привіт. Зарічне. У Зарічне є прильот. Десь близько, кажуть, буде прильот, будуть цілитися. А десь, дивіться, північніше, якось, от якщо дивитесь, я, ну, я дивлюся, стою, і, наприклад, із Комишувахи дивлюся в вашу сторону, то мені показують, як південна частина, туди південніше. Південніше, якесь село, там буде прильот. Там є зруйновані будинки, карти показали. На праву сторону від вас. Якщо дивитися е, ну, спиною до Запоріжжя, отак. Чи до Комишувахи, якщо ви стоїте, от отак. Покажіть мені карти. Таврійське, село Таврійське. Чи буде у Таврійське приліт?
Десь, кажуть, теж близько, але не в Таврійське. В саме Таврійське карти не показали. Будьте уважні. Так. Далі дивимося. Село Новопавлівка. Новопавлівка Оріхівського району. Чи буде приліт у Новопавлівку? В село я не бачу, слава Богу, прильота. Якось кажуть, десь близько, але не е, близько біля села, ну не в саме село. Ну, дай Бог, щоб так і було. Так, тепер дивимося село Преображенка, та що під Оріховим. Чи що чекає вас в липні? Преображенка. Небезпека зависла над вами. Будь-який момент може прилетіти. Але мені щось кажеться, чи їх відігнали від Оріхова, що в Преображенку менше буде прилітати. Можливо, я помиляюсь, але я дивлюся те, що карти показують. Так, дивимося далі. Село Верхня Терса. Я там читала, що дуже багато прильотів там. Що чекає Верхню Терсу? Дивіться, башта перевернута, щось збивають. На жаль, карти показують, що у Верхню Терсу будуть прильоти. Десь, кажуть, південна, південно-східна частина. От там, да, там показують, що будуть прильоти. Так, а зараз питаю, чи буде окупації, зразу кажу, нема окупації Верхньої Терси, але прильоти карти, на жаль, показали. І навіть можуть пошкоджені бути будинки. Ой, так. Далі дивимося. Село е, Одарівка. Одарівка, чи буде приліт у, у Одарівку? Десь близько, бачите, башта перевернула, слава Богу. Нема в саму Одарівку, але десь, скажімо, в сторону Комишувахи, там, да. Так, далі дивимося. Жовта Круча. Чи буде приліт у Жовту Кручу? Ні, нема в Жовту Кручу, слава Богу, нема. Так, далі дивимося. Наступне у нас е, село Юрківка. Село Юрківка.
Ну, башти немає, але вибухова хвиля, тут можуть бути пошкоджені будинки від вибухової хвилі. На жаль, так карти показують. Бачите, як летять багато в вашу сторону, летять. Ну, це не показують, башта не випала, десятка мечів не випала, слава Богу. Значить, це не в ваше село, це десь там близько. Так, тепер переходимо до села Григорівське, біля, те, що біля Комишувахи. Село Григорівське. Чи буде до вас приліт? Григорівське вище, в сторону якого там району? Новоніколаївський чи вверх, там що вверх. Ота, отам кажуть так, отам вище вас буде прильот, но не в ваше село. Це, виходить, північна частина, якщо на карті дивитися. Так, і тепер у нас село Новотавричеське. Заключне на сьогодні село Новотавричеське. Чи буде приліт у село Новотавричеське е, Оріхівського району? Чи прилетить туди? Тавричеське. Новотавричеське. Ну, нема, слава Богу, прильотів, нема. Нема, захист захищено. Слава Богу, карти не показали. Так, а тепер давайте ще подивимося Оріхів. Бо у мене кожен, майже, майже кожен день питаєте за Оріхів. Оріхів. Що чекає героїчний Оріхів в плані війни, в плані обстрілів у липні дві тисячі двадцять четвертого року? Ще раз, я вже робила для Оріхова на липень. Зараз ще подивимося. Обстріли будуть, на жаль, з окуп-, з оцих окупованих територій будуть стріляти. А що, буде окупація Оріхова? Сп-, вони хочуть це зробити, але в них нічого не вийде. Кишка тонка. Ні. Нема, бачите, Оріхів тримається. Кріпкий, кріпкий горішок. Під куполом. Ой, хоча я розумію, що хлопцям там уже не знають, що робити вже. Але це, на жаль, поки що, зараз ще подивлюсь, Оріхів. Чи буде Оріхів колись окупований армією Р Ф?
Ні. Бачите, янгол, ні. Там вищі сили допомагають, там йде покращення якоїсь зброї, і знизу карта виздоровлювання, карта гарних новин. Тому віримо, віримо, мої дорогенькі. Тут не виключно, що може десь вони якусь, знаєте, не дай Бог, частину якусь залізуть на окраїну. Це може бути. Ну, повної окупації е, карти не показали. І я це відчуваю, що це, знаєте, як е, я більше ясновидиця, чим таролог. Мені карти, вони тільки, як, знаєте, підказують. Я спочатку бачу те, що я бачу, а потім це мені там воно якось іде, картинки, картинки. Тому мої відчуття і карти це підтверджують. Всіх обіймаю, мирного неба, скорішої нашої перемоги всім бажаю. Пишіть, коментуйте, підписуйтеся, діліться моїми відео, пишіть, з якого села ви мене дивитесь. Буду дивитися, з якого села мені люди пишуть коментарі. Наступного разу їх буду включати у розклад. Я знову з Запорізьким районом вже так зробила. Хто мені нічого не писав, я того вже, те, ті села я не вже не дивлюся. Тому чекаю від вас зворотнього зв'язку. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги я всім-всім бажаю.